Доброго дня, дітки! Відгадайте загадку. Мороз, холод, снігопад, котрий день уже підряд. Замело стежки, дома. Це яка пора? Зима. Так, молодці, малята. Коли сипле з неба сніжок і замітає все навкруги, це пора року зима. Послухайте віршик Марії Познанської. Тихо-тихо сніг іде, білий сніг лопатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати? Дітки, а хто в дитячому садочку розчищає доріжки та прибирає сніг? Вірно, це двірник. А як ви гадаєте, для чого він це робить? Так, молодці, він робить це для того, щоб нам було зручно ходити стежинками. Ви, мабуть, не раз бачили, як двірник прибирає сніг. Коли йде великий снігопад, сніг застеляє усе навкруги. Снігова ковдра зігріває взимку будиночки звірів, лягає на дерева, кущі, будинки людей. Давайте, малята, намалюємо сніг, який падає на дерева, будиночки, землю і вкриває все навкруги. Сьогодні будемо малювати пальчиком. Щоб намалювати сніг, потрібно пальчик вмочити в білу фарбу і зробити відтиск на синьому папері. За роботу, малята! Я сподіваюся, що у всіх вийшли дуже гарні малюнки. Чекаю ваші роботи, надсилайте їх мені. До побачення!